Сердечно запрошую діток. Піднімайтеся вище сюди. Дивіться, в сьогоднішніх читаннях ми чули заклик такий: тому веселіться небеса і ті, хто живе на них. Хто з вас любить веселитися? Дуже чудово. Ви всі люблять веселитися. Ви любите веселитися тільки ну, там п'ять хвилин, чи три хвилини, чи, чи годину. День, день, так? Вам достатньо дня, так? Може і, може і більше дня. Добре. Тобто кожен, я думаю, що бажає якомога довше веселитися, так? Але ось дивіться, від чого можуть бути веселощі? Які вас, наприклад, що вас розвеселяє?
Жарти.
Жарти, ну, що ще? Брат, брат з сестрою, так? А багато цукерок, ну.
Мене розважає, коли я граюся з друзями.
З друзями, так?
Коли хожу гуляти з, з батьками або з сестрами.
Добре. Тобто, ну, ігри. Тобто, бачите, для кожного з нас інколи є трошки різні можливості, щоб розвеселитися. А ось книга Откровення говорить нам про тих, які в небесах і які можуть веселитися. Як ви думаєте, чому вони ось в небесах там веселяться? З якої причини це може бути?
Тому що вони з Богом.
Так, тому що вони з Богом. Але ми тут без Бога чи також з Богом? Ми тут з Богом, так. Але ми можемо так в повноті радіти, так як на небесах радіють? Ні. Ну ні. А що нам перешкоджає, щоб ми були веселими, радісними такими?
Може, вони веселяться, тому що вони отримали життя вічне?
Так, ну, ну ми також будемо жити вічно, тільки ще не знаємо де. Так? Е, тобто вони веселяться, тому що їхній стан вже є вічний. Ми ще не знаємо, куди ми потрапимо. Я думаю, що кожен з нас хоче потрапити куди? В рай, в небеса, так? Тобто доєднатися до них. Але ми ще не впевнені. А чому ми не впевнені, що ми можемо потрапити до них? Що може бути перешкодою? Хто ще знає?
Тому що ми можемо робити різні погані вчинки.
Та, власне, погані вчинки можуть нам перешкодити потрапити в небо? Можуть, так. А дивіться, ось ті, що потрапили в небо, вони не робили поганих вчинків, не робили помилок? Робили, так, ви знаєте? Але мало, так? Та, по самій природі кожна людина є грішною, так? І ми дуже часто помиляємося. Ми навіть робимо злочини. Ці злочини є по відношенню до інших людей, так? Навіть до друзів, так? До подруг. Ми можемо робити навіть злочини по відношенню до батьків, ми можемо робити навіть злочини по відношенню до самих себе, кривдити себе. Так? І також, якщо ми робимо гріх, то ми ображаємо цим Бога чи ні? Так, ми також робимо ці злочини, ображаючи Бога. І якщо ми говоримо, що ось ті, котрі зараз є в небесах, також вони помилялися, робили злочини, але вони потрапили у небо. В який це спосіб відбулося тоді?
Ну, в земному житті вони могли за це сповідатися або пробути за те, що вони не сповідалися в чистилищі.
Та, дивіться, ось, власне, книга Откровення сьогодні нам пригадує: тепер настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Його Христа. Тобто спасіння настало від Бога, так? І не тільки но настав, але триває цей час. І ось, власне, ті, котрі потрапили в небо, вони перемогли його кров'ю, кров'ю Агнця та словом свого свідчення. Тобто, бачите, ті, хто потрапив в небеса, вони перемогли, тобто звільнилися від своїх гріхів завдяки чому? Завдяки крові Агнця, крові Агнця. Ось кожна Пресвята Євхаристія, на котру ми збираємося, це є жертвоприношення. Небесний Отець приносить свого Сина. Для чого він приносить в жертву? Як думаєте? Хто ще знає? Це потрібно Богу Отцю, це потрібно Богу Сину, чи кому це потрібно? Та, Він це робить заради нас, заради кожної людини. Він в такий спосіб платить ціну визволення для того, щоб ми могли потрапити в небо, щоб ми були веселими. Не тільки но коротко тривало, тому що також книга Откровення нам пригадує, що є такий сатана, диявол, який обманює весь світ. І він більше того, він стає перед Богом, обвинувачуючи Бога день і ніч, не Бога, обвинувачуючи нас перед Богом день і ніч. Тобто він говорить, що, наприклад, ось той і той не може потрапити в небо, тому що він зробив такий-то і такий-то вчинок. Гріховний вчинок він має на увазі, так? І як ви думаєте, нас сатана також оскаржує перед Богом? Ми даємо йому багато приводів до того, так? Помиляючись.
Заохочує це робити.
Так, тобто він нас покушує, і дивіться, що ми можемо зробити самі гріх, чи не можемо? Можемо, так? А сатана за нас може зробити гріх? Не може. Він нас дуже вміло спокушує. А дивіться, якщо ми зробили якийсь гріх, то ми можемо самі від нього звільнитися? Ні, не можемо. На жаль, і ось це трагедія, що жодна людина сама не може звільнитися від своїх помилок. І тому Бог нам сьогодні пригадує, що є для нас надія на звільнення від обвинувача. Звільнення, тобто від обвинувачень, від наших гріхів. І це є що? Знову ж таки, кров Агнця. Так? Тобто Божа любов, котру Бог проявляє ось такий спосіб. І звільняючись від наших гріхів, ми можемо бути вільними від гріхів і тим самим, що радіти з того, що наші гріхи вже нас не обтяжують. І це ми робимо в який момент? Звільняємося. Коли сповідаємося, а якщо немає в нас таких важких смертельних гріхів, то на початку кожної Пресвятої Євхаристії ми просимо Бога пробачення, і тоді Бог пробачає нам ці щоденні гріхи. І ще хочу, щоб ми подумали над тим зустріч Ісуса з Натанаїлом, що Натанаїл – це ім'я перекладається як Божий дар. Хто з людей є Божим даром? Всі. Всі ми є Божим даром. Тобто в якійсь мірі можна сказати, що всі ми є таким Натанаїлом. Так? І ось Филип приходить до Натанаїла і говорить, що ми зустріли Месію, Спасителя. А Натанаїл, що він дуже зрадів, чи як відповів йому, хтось знає? Він сказав, що ні, тому що Месія, Филип йому сказав, Месія, він з Назарету. А Филип йому відпов... Натанаїл йому відповідає, що ні, може бути щось доброго з Назарету? Ні, не може. Тобто він сумнівався, так, що Ісус з Назарету може бути Месією, то Спасителем, помазаником. Але Натанаїл встає з-під смоківниці І йде назустріч до Ісуса. Як ви думаєте, що він робив під тою смоківницею? Якщо це було в святій землі, там дуже жарко, міцне сонце, охолоджувався, так? Тобто він охолоджувався. І для нього ось залишити цю смоківницю і піти подивитися на Ісуса, це був якийсь такий більший вчинок чи ні? Був, тому що дуже часто, коли вам говорять, що залиши вже телефон чи залиши ігру, а потрібно сідати за уроки, то це для вас великий вчинок? Так, для вас це великий вчинок. І ось для Натанаїла також це було змагання, чи йти, чи не йти. Але він йде. І як ви думаєте, він прогадав? Він зробив помилку чи не помилився? Він не помилився, тому що пізніше, як ми чули, що він називає Ісуса Равві, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Тобто побачив в Ісусові Спасителя, царя Ізраїля. І це є також повчання для кожного з нас, тому що трагедія, в якій є дуже багато людей, це сумнів і лінь. А навіщо мені це робити? Я цього не зможу зробити. І дуже часто, що ми навіть не починаємо щось робити, так? І наше життя тоді не може змінюватися на краще, тому що ми не робимо цей крок. А Бог закликає нас, щоб ми робили кожного дня крок до Нього, крок до небес. Сатана, звичайно, буде завжди нас спокушувати, тому що він керується до нас заздрістю. Він не хоче, щоб ми потрапили в небо. Він хоче, щоб ми потрапили в його панування, так, там, де ніхто не хоче туди потрапити. Тобто, і бачите, ось сьогодні ми святкуємо спомин святих архангелів. Тобто ангели, архангели – це посланці, яких Бог посилає до нас, щоб вони допомагали нам в дорозі, захищали нас від пакостей сатани, щоб ми не потрапили в його панування. Хто з вас молиться до святого Архангела Михаїла? Ну, молодець. Ну, ми молимося після кожної Пресвятої Євхаристії також, так? Знаєте цю молитву Святий Архангел Михаїла. Ну, і сьогодні також будемо молитися цією молитвою. Е, такий екзорцист дуже відомий, тобто той, котрий звільняв людей від панування нечистого, Габріель Амор, то він вже, е, на жаль, і помер, чи вже перебуває з Богом, надіємося, то він говорив, що ось ця молитва, якою ми молимося до святого Архангела Михаїла, це є малий екзорцизм. Тобто та можливість, що ми можемо звільнятися, відганяти від себе того, котрий буде нас обвинувачувати.
Тому що спочатку він спокушує нас до гріхів, а потім він нас обвинувачує. А ти такий сякий, а ти така сяка, а ти зробив то. Розумієте? Та? Але Бог завжди хоче нас звільняти від наших обвинувачень, від наших гріхів і захищати нас. Тому посилає нам ангела-охоронця, ангелів, архангелів, які нам допомагають боротися з пакостями сатани. Тому заохочую кожного з вас, щоб якомога частіше молитися за заступництвом святого Архангела Михаїла. Я завжди перед сном, тоді вже коли ляг спати, ще на кінець молюся ось цією молитвою до Архангела Михаїла, котрий, котрого прошу, щоб боронив мене під час сну. Також і вас заохочує якомога частіше молитися цією молитвою. Так що Бог чекає на нас, щоб ми веселилися разом з Ним в небесах. І Бог нам допомагає, а від нас залежить, чи ми приймемо цю допомогу, чи ми відкинемо. Але якщо той, хто відкидає Божу допомогу, то той тільки но ще більше обтяжується звинуваченнями, винуваченнями своїх гріхів. Тому звертаємося якомога частіше, що Бог нас врятував від пакостей сатани, від наших гріхів і від наслідків також за наші гріхи. Добре? Молімося до святого Архангела Михаїла якомога частіше. Дякую усім, повертаємося і визнаємо нашу віру. Вірую в єдиного Бога,
Отця Вседержителя.